двадцять другого березня у Національному університеті Міноборони президент зустрівся з командирами Збройних сил України.
Сьогоднішній день ми маємо світову коаліцію солідарності з Україною. Агресор платить свою високу ціну за брутальне порушення міжнародного права, за агресію проти України, за анексію Криму. Але ключовим фактором, який забезпечує оборону держави, залишаються Збройні Сили України. За останні два роки ви, наша гордість, честь і слава, ви, справжня українська еліта, здобули унікальний досвід, на якому буде триматися вся наша оборона протягом найближчих десятиліть. І цей досвід вчить, що в умовах гібридної війни перевага за високоманевреними, автономними, добре підготовленими, добре оснащеними бойовими тактичними підрозділами і тактичними групами.
Президент повідомив про демобілізацію сорока тисяч військових протягом тижня та посилення армії України військовослужбовцями контрактної служби, яких вже набрано більше десяти тисяч. Підкреслюючи курс України на створення власної професійної армії, Петро Порошенко наголосив на тому, що бойові офіцери, командири середньої ланки матимуть більше повноважень, і підкреслив, що керівний склад Генштабу буде формуватися саме з офіцерів, які добре виявили себе під час бойових дій. На завершення зустрічі президент заслухав доповіді командирів підрозділів, поцікавився, чи всі військовослужбовці отримали підвищену зарплатню, вручив нагороди офіцерам за особисту мужність та професіоналізм. Орденом Богдана Хмельницького нагороджені підполковник Дмитро Кащенко, майор Олег Баляс, підполковник Ігор Зосіменко. Після закінчення зустрічі командири залишилися на навчальний процес.